У перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну із території Білорусі ворог увійшов у зону відчуження та на Чорнобильську АЕС. За понад місяць окупації російські військові не тільки піднімали танками радіоактивний пил, рили окопи в рудому лісі та розграбовували станцію. Своїми дикунськими діями вони, по суті, здійснювали ядерний шантаж, провокуючи реальну загрозу, і зупинятись на цьому не збирались. Захват росіянами Запорізької АЕС у березні двадцять другого МАГАТЕ назвало безпрецедентною ситуацією, коли вперше в історії збройний конфлікт відбувається на території великого ядерного об'єкта. Найбільша в Європі АЕС перетворилась на військову базу, інфраструктуру станції зруйновано, пошкоджено всі електромережі, територію навколо АЕС заміновано. Від квітня минулого року всі реакторні блоки Запорізької атомної було зупинено. А торік влітку росіяни здійснили інші опосередковані спроби спровокувати ядерний інцидент. Вони завдали ударів по підстанціях на Рівненській АЕС. Тоді критичних наслідків вдалося уникнути. Але ракетно-дроновий терор ворога лише набирає обертів. Тож ніхто не може гарантувати, що дії росіян не призведуть до жахливої техногенної катастрофи.